Доброго ранку. Як ви себе почуваєте після вчорашнього порталу 11.11? Це ще не кінець, як то кажуть. Після вчорашнього порталу сьогодні такий день, знаєте, який затверджує ваші наміри на навіть наступний 26-й рік. Отже, відчуйте вібрацію 1, 2, 3, можете дати запит своєму вищому я, своєму ангелу для того, щоб вам підказали, дали вам якусь підказку із простору за допомогою даних світлових кодів. Вау! Для вібрації цифри 1 до вас прийшов світловий код «Священна чаша Грааля». Священна чаша Грааля – це внутрішні знання, це, ви знаєте, таке внутрішнє наповнення, коли безкінечно у вас сьогодні будуть вливати світло. І оце вливання світла, цієї енергії, яка буде надходити у вашу структуру, у ваше тіло, а її, знаєте, потрібно сприймати з благістю і з вдячністю. Тобто ми відчуваємо таке наповнення, дуже добре це наповнення десь на природі або біля води. От ми відчуваємо це наповнення і ми його приймаємо. А священна чаша Грааля – це також про те, чим наповнене ваше серце, ваше духовне серце. Тому що світлова енергія, яка дається нам від джерела, яка дає нам життєву силу, вона нас так наповнює, що ми перебуваємо в такій суцільній радості, в такому щасті, ми натхнені, вмотивовані. І ось, бачите, тут у вас сьогодні таке велике надходження світлової енергії у вас, що вона аж виливається із чаші. Це також можуть бути і ваші емоції. Сьогодні такий день, коли дуже важливо, щоб емоції не були такі проявлені. Тобто краще промовчати. От сьогодні краще промовчати, щоб оце, що енергія, яка у вас вливається, щоб вона не була роздана всім і навіть тим, кому не треба, щоб не була злита ця енергія. Тому наповняйтеся сьогодні, приймайте цю благісну енергію, це дуже для вас корисно сьогодні. Для вібрації цифри 2 до вас прийшла світлова вібрація. Для вібрації цифри 2 до вас сьогодні прийшла така активація вашої зірки душі. Зірка душі, вона знаходиться трішки вище сьомої чакри. І тут така для вас інформація про те, що пам'ятайте, ким ви є, ким ви народилися бути, і саме сьогодні якби збалансовуються контракти вашої душі. Тобто те, що ви маєте виконати в цьому житті, воно так якби стає в таку рівновагу, такий баланс, і це допоможе вам чітко подивитися, що вам треба робити, а що взагалі не ваше, що, можливо, ви взяли від інших людей якийсь свій намір або мрія, яка не являється вашою. І сьогодні простір вам покаже, дійсно ваш контракт душі, який потрібен вам для втілення в цьому житті. І це теж дуже гарний активаційний код, тому що приходить ясність. Для вас сьогодні от прийде ясність взагалі у ваших діях майбутніх. Вібрація цифри 3 – це прийшов світловий код Тот. Тот – це цілитель. І цей світловий код, звичайно, це єгипетський код, але це світлова ініціація вас. От, тобто, коли приходить Тот, він дає знання цілительства, глибокої мудрості, такі знання, які, можливо, недосяжні зараз нам. І це така божественна магія, тому що коли приходить Тот, він показує, що ви є чудовим вчителем, ви є учнем, ви є вчителем, але оце ваше безкінечне навчання, воно вже підходить до того рівня, коли ви вже можете ставати самі вчителем, вчителем інших людей, вчителем себе, своїх дітей. І коли приходить Тот, він дає дуже багато знань. І ці знання потрібно прийняти і з чесністю їх використовувати. Дуже важливо всі знання, які нам даються, використовувати з чесністю, по совісті, во благо. Це дуже важливо, не зловживати тими знаннями, і дуже важливо не обесцінювати знання. Будь-яка людина, будь-що би вам відбулося у вашому житті, будь-яка інформація, яка вам дана вона в вашому житті, вона має цінність. Вона має цінність, вона має енергію тої людини, вона має енергію тих знань. І от дуже важливо не обесцінювати ці знання, які вам сьогодні будуть приходити, навіть якщо це щось таке невелике, що ви думаєте. Неймовірні світлові коди. Я бажаю вам сьогодні гарного дня.